Важливо, коли вишиваєш, які думки зашиваєш в цю сорочку. І дійсно я знаю, що були такі випадки навіть уже от в наші часи, коли жінка хотіла мати дітей, і от вона вишивала сорочку, власне, з думками для того, щоб народити дитину. Знаю, що дівчина, яка хотіла вийти заміж, вишивала сорочку з думками, щоб вийти заміж, і вона вийшла заміж.
З давніх давен дівчат роками вчили мистецтва та хитрощів виготовлення вишитих сорочок. Володіння голкою та ниткою передавалося від матері до доньки при каганцеві та свічках. При світлі ліхтариків проживає воно й сучасний період воєнних блекаутів. Зараз цього можна навчитись, просто продивившись майстер-клас в інтернеті. Лариса Лехан вишиває не так давно. Майстриня каже, ручна праця, навіть не зовсім ідеальна, несе величезний енергетичний посил. Цю сорочку, що на ній, вишивала на прийдешню перемогу. Більшість людей носить вишиття і навіть не задумується, що все ж таки закладено у візерунках його вишиванки. Дослідники української вишивки кажуть, люди шукають обереги у візерунках, не розуміючи, що все шиття править за оберіг. Стверджують, що у вишиванні все відіграє роль – настрій, час, місце, де вишивають, інструмент та матеріали. Через пальці людини проходять потоки енергії, які через нитку передаються на край голки, яка, проколюючи тканину, залишає там енергетичний слід. Важливою є якість цієї енергетики. До речі, у давнину саме на дівочих сорочках вишивки було чи не найбільше, на жіночих менше, і вона була стриманіша. Основною ознакою нашого народного орнаменту є його ритм, такий, як у пісні, має величезну енергетичну силу і повторюваність взорів та їхнє розташування на сорочці. Майстрині радять рясно прикрашати саме жіночі рукави на плечах. Чому саме там?
У чоловічих сорочках якби місце концентрації енергії – це погруддя. Тому у чоловіків вишивали перед, а у жінок місце виходу енергії – це от якраз плечі. І тому саме жіночі сорочки зашиті, от це місце називається або частина рукава плічко, або уставка. От вони найбільше зашиті.
Знавці вишивки кажуть, важливо захищати ті частини одягу, де закінчувалась тканина і починалося тіло людини. Вишиті символи через краї одягу перегороджували шлях негативним силам до тіла й душі людини.
Обов'язково треба було вишивати на манжетах, на горловині, і чоловікам, і жінкам, і якщо це жіноча сорочка, то й поділ, хоча інколи вишивали і низ чоловічої сорочки безкінечником, тобто це ті місця, де поєднання і сорочки як оберега, і тіла людини, да, де це місця, де був вихід енергії.
Край подолу жіночих сорочок вишивали рядами таких ось С-мотивів або вужиків, як кажуть на них, що своєю силою оберігали материнську сутність. У народі казали, що в безкінечнику заплутується усіляке зло. А якщо хочеться вишити собі діточок, на це вишивальниці мають свої символи.
Обов'язково треба вишивати безкінечник, який теж має захисну функцію, фактично оберігає власника сорочки від якихось злих сил, від негативної енергії. Обереговими є і часто використовуються ромби або квадрати. Якщо квадрат, скажімо так, засіяти чимось, да, то серединку зашити, це буде означати, що це дітки там <laughs> майбутні вишиті.
Дуже далеко не йшла, не копала там, знаєте, щоб щось таке собі навишивати, намудрувати. Да? Взяла просто, ну, таку зірочку, ромбик, а в ромбик, ромбик – це земля, да? А в ромбик засіяла зірочку, таку собі на щасливу долю.
Візерунки народного вишиття дослідники називають геометризованим методом зображення краси природи, сонця, землі, людини. Узори вишивок – це особливі письмена. Вишивальниці гуцулки навіть казали: «Я таку сорочку випишу». Виписала собі сорочку білим по білому за полтавським взірцем народного кутюр і Віра Єрифа. Вдалий білосніжний рукотвір, тонка робота надихнула вишивальницю створювати нову вдяганку.
З'явився такий азарт, захотілося ще вишити платтячко, тобто сукню для своєї доньки, вона була випускницею. І мені здалося, це буде найкращий подарунок для моєї доньки, коли я сама вишью їй сукню. А саме з якимись такими візерунками, які запрограмують її майбутнє.
Дончину сукню Віра засіяла синіми хрестиками у техніці лиштва. За словами Віри, це один із найпотужніших жіночих оберегів, що символізує гармонію двох начал – духовного та матеріального.
У різних куточках України, до речі, і своя специфіка крою вишитих сорочок. Випускну сукню Віра вишивала на домотканому полотні. Тканина, кажуть майстрині, теж має значення, оскільки рослини, з яких виготовляють сорочки, містять корисні для тіла ефірні олії. Саме тому фахівці радять виготовляти сорочки в етностилі з традиційних матеріалів. До того ж, це своєрідний конденсатор, який узимку утримує тепло, а влітку охолоджує. А давні українки вважали, що сорочка з натуральної тканини була неприступною для злих сил, оскільки, виготовляючи її, використовували чимало інструментів та орнаментів.
Тканину ткали, прали, потім простеляли на сонці, вона якби вибілювалася, і цей процес протягом 3 років тривав. І такі тканини вибілені використовували, зрозуміло, що лише для святкових сорочок.
Нині популярні ось такі заготовки з нанесеним фарбою візерунком на тканині. Їх можна замовити в інтернет-крамницях чи купити наживо. Раніше ці сакральні коди переносили ніжні жіночі руки на біле полотно. Поступ значно спростив жіночу справу вишивання, але досвідчені майстрині радять.
Краще взяти тканину, яка придатна для вишивки, і вишивати, і на заготовках же ж тільки хрестиком можна вишити. А якщо взяти тканину для вишивки, то можна вишити гарну сорочку, використавши 6, 7, 8 швів і прикрасити цими швами сорочку.
Коли в Україні почалася війна, чимало жінок взялися за вишивання захисникам речей-оберегів. Працює над таким духовним бронежилетом і пані Лариса. Для всіх, хто має намір вишити сорочку своєму захисникові, народна майстриня Лариса Лехан дає поради. З узорів найбільш дієвими будуть восьмипелюсткові зірки. Їх ще називають материнськими.
Здебільшого вишивають обереги, які є дуже сильними захисниками. Це материнська зірка в поєднанні з хрещатим хрестом. Це обов'язково на сорочці повинен бути безкінечник, і за правилами вишиття сорочки необхідно завершувати, скажімо так, вишивкою безкінечниками манжети і горловину, тобто це місця виходу енергії. Хоча, власне, сама вишивка по собі, вона вже є оберіг. Головне, з якими думками вишивати і в якому настрої.
Повна ружа або материнська зірка оберіг символізує сонце, Бога, зорю, під якою народилася людина, її янгола-охоронця.
Ширина, наприклад, вишиття у чоловічій сорочки переду залежала від віку чоловіка. В дитячих сорочках, звісно, це були тоненькі, вузенькі полосочки, ну а для чоловіків вони, зрозуміло, що були набагато ширші. І якщо говорити про особливості дитячих сорочок, то от якраз на дитячих сорочках вишивали ці восьмиполісткові материнські зірки, які були сильним оберегом для дитини. Це, можна сказати, такий універсальний оберіг.
Сонячним символом є сварга. Етимологія назви символу походить від свастя, що трансформувалося у слово «щастя».
Найбільше їх є на сорочках Східного Поділля, частіше їх вишивали на жіночих сорочках, ну, але на сьогоднішній день майстрині вишивають уже і на чоловічих сорочках. Сварга – це рух сонця. Рух сонця по колу і проти кола. Якщо вже вишивати сваргу, то треба якби сваргу і в один бік, і в інший, для того, щоб врівноважувати ці солярні знаки. Ну і вони теж мали оберегові властивості для власника сорочки.
З-поміж рослин, які найчастіше розквітали на жіночих сорочках – калина, лілея, ружа. Щодо рослин-символів, які майстрині рекомендують вишивати захисникам, це плоди та листя дуба. Та чи тільки захисникам? Історія диктує свої орнаменти.
Дубове листя, от, його можна вишивати не тільки на чоловічих сорочках. Є і жіночі сорочки з дубовим листям, бо дубове листя несе в собі силу, витримку. Ну, на сьогодні для нас це актуально і для чоловіків, і для жінок.
Семантика кольорів, яку використовують при декоруванні одягу, має не менш важливе значення, ніж сама вишивка. До кольорового змісту вдаються й наші криворізькі майстрині. Сорочка Віри Єрифи білим по білому, візитівка Полтавщини енергетично потужна. У полтавській традиції у процесі вибілювання полотна та ниток беруть участь стихії природи. Дівчата 3 роки поспіль білили нитки, щоб вони накопичили в собі енергію сонця, вітру, землі та води. Білий у народі – це колір сили, оскільки він містить усі кольори. Він випромінює потужну енергію, кажуть знавці. Тому в білому людина швидко відновлює сили. Те ж саме можна сказати про вишивку білим по білому.
Я отримала від цього задоволення. І коли ти приходиш з роботи, то сідаєш за вишивку і поринаєш в якийсь свій світ, да?
І відпочиваєш. От саме за вишивкою відпочиваєш від думок, від якоїсь там тяжкої, можливо, праці, якщо вона там була, від якогось стресового такого. Ну, вона дуже таке класну людину збирає.
Червоно-чорний сорочковий декор не має нічого спільного з традиційною народною колористикою вишивки. І хоч історія й трансформувала це як червоне – то любов, а чорне – то попіл від ворожих танків, все одно чорне в народній свідомості не завжди означає депресивне.
Це колір землі, а земля годувальниця, тобто це колір родючості. І традиційно використовували поєднання червоного кольору і темно-синього. А поєднання червоного і чорного вже відбулося згодом, особливо тоді, коли почалося поширення брокарівської вишивки. Дуже часто хочуть сорочку червоно-чорну, знову перебуваючи от в полоні цих стереотипів, що саме червоно-чорна сорочка, вона є там оберегова, хоча насправді це вже така якби традиція радянська. Червоне то любов, а чорне то журба. Я на цю сорочку червоне обирала із 6 червоних кольорів. У мене було 6 червоних кольорів різних. І от я з червоного червоне обирала.
Сорочка для українця не просто одіж, вишита тріада споконвічних традицій, народної естетики та символіки.
Для нас важливо наше відродження нашої традиційної вишивки, для того, щоб ми своїм одягом показували, що ми українці. І, власне, сорочка була паспортом людини. По сорочці, по взору раніше можна було дізнатися, з якого села людина. От, тому ми презентуємо себе у світі нашими сорочками, нашою вишивкою.